Не пустили у приміщення. Дислокація військових двадцять сьомої ракетно-артилерійської бригади за розпорядженням Генштабу мала бути у гуртожитку Лебединського техучилища. Втім, туди бійці не потрапили. І загалом у місті їм місця не знайшлося. Тож військові оселилися у селі Кам'яне Лебединського району. Про тимчасовий прихисток розказав нам телефоном командир бригади.
Не мог е, залишити командування дивізіону, це мій підпорядкований підрозділ, і особовий склад заложниками цієї ситуації. Тому мною було прийнято рішення розмістити його в Кам'янці. Тимчасово. Ті умови, які нам запропонували в Кам'яному, в, тому, в той школі, вони в основному краще, ніж ті, що були на базі військового містечка в Лебедині.
Половина гуртожитку, де триста п'ятдесят місць. За нашими даними, у взимку там проживало разом з переселенцями близько п'ятдесяти чоловік, то зараз залишилося близько тридцяти чоловік. Але, скажімо так, на жаль, така ситуація склалася, що на території міста зійшлися дуже багато політичних інтересів. В цих політичних інтересах було втрачено те, що бійці мали можливість нормально розташуватися, мали нормальні умови для життя, для відпочинку, для бойової підготовки. А їх зараз вивезли на Кам'яне, де немає ні інтернету, ні зв'язку, ні транспорту.
Ось фото приміщень, де розташувалися бійці.
Школа оця, де ми живемо, вона з дві тисячі дванадцятого року закрита, ну, то, що вона вже не здатна дітей навіть там просто учити. Там криша тече, эти, стіни обшарпані. Ми взагалі сюди приїхали на відновлення, типа, від трьох до восьми місяців. Ну, так, изначально так. До першого сентября нас точно ніхто, ну, ні в АТО не вводить.
Наразі мешканці міста, зокрема жителі району Черемушки, це колишнє військове містечко, почали збір підписів за повернення бійців артбригади до Лебедина. Зібрали двісті підписів.
Відбувся этот самий мітинг сьогодні в поддержку <clears throat> Сумської двадцять сьомої бригади, це саме, щоб вони вернулися в город. Це не, не принесло ніяких результатів власті, так сказати. Тобто винуват, винуватець цього на контакт ніякий не йде, то саме, там що-то планувалося навіть до нього додому поїхати, цього Трояна. Собралося чоловік десь сто, це точно.
Також люди звернулися до голови Сумської обласної державної адміністрації Миколи Клочка з проханням посприяти тому, аби військових розселили у належних умовах.
Мер точно в цій ситуації, ну, на мою думку, знову ж таки, я не суд, я думаю, він не винний, тому що, принаймні, з нього були пропозиції по комунальному майну, де можна було розмістити. Я думаю, питання перше – це в непорозумінні.
А якщо були якісь дії інших зовнішніх сил, то, думаю, і ми з'ясуємо, і відповідні органи правоохоронні теж на це звернуть увагу. Створена комісія за моїм головуванням, розпорядженням голови О Д А. Ми вийдемо в понеділок на місце і будемо це з'ясовувати. Комісії дві, два завдання. Це перше – з'ясувати, чому так трапилось, і друге – це знайти оптимальні механізми для розміщення військової частини в майбутньому.
За словами заступника голови обласної адміністрації, наразі розглядається сім варіантів розміщення військовослужбовців. У тому числі Ворожбянське П Т У, два майданчики ракетних полігонів і Лебединське П Т У, до якого бійців не пустили. Коментар Анатолія Трояна, екс-міського голови Лебедина, а нині директора Лебединського техучилища лісового господарства, що відмовився приймати на поселення військових, нам отримати не вдалося. Протягом дня чоловік слухавку не взяв, його телефон був вимкнений. Нагадаю, це не перша історія з розміщенням військових, яка набула розголосу минулоріч у листопаді. Про незадовільні умови, в яких їх оселили, заявили бійці шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади. Замість казарм, які мали для них збудувати, двісті бійців жили у наметах. вісімнадцятого лютого в одному з них сталася пожежа, в якій згоріли двоє військових.